Як чудово! Друзі, усім привіт! Починаємо наш новий влог. І я зараз іду і слухаю, як е, пташки співають, начебто весна. І тільки ти хочеш це, е, поки вмикаєш камеру і хочеш це, знаєте, так і вам це показати, щоб ви почули, яка краса. А вони як начебто позамовкали. Я кажу, чого мовчиш? Ти ж тільки що співала. <laughs> Так, я вам вчора не розповіла. І ще, тому що, знаєте, вийшла з манікюру, хліба купила і бігом до Катюні. Ну, ви ж мене розумієте. Вчора так нахіхікались, поки Олі були. Ой, і вона казала, і Катя мені казала, не пам'ятаю, де зараз у Києві поставили ялинку і стоять поруч велосипеди. І якщо ти хочеш, щоб ялинка ця світилася, <laughs> ти сідаєш на той велик і починаєш колеса крутити. І тоді... А, сюди я прийшла, до моїх ялинок. От, і тоді ялинка починає сяяти вогниками новорічними. І Оля каже, оце б нам не завадило би на той велик, я би його б з задоволенням покрутила. Я кажу, ага, Олічка, кажу, це треба жити в Києві, щоб так казати. А потім на дев'ятнадцятий поверх пішки підеш? Ні. А каже, а велик би я там покрутила. І там біля тої яли... В Києві темно. Люди гуляють бі- біля ялинки. І хтось, знаєте, по черзі, то той сяде, то той, і так, хопана, ялинка світиться. Ну, кажу, ось так. І ще, я коли минулий раз була у Олі, а я кожні три тижні, ну там плюс-мінус, ну десь так, ходжу на манікюр. І вона казала, а як на YouTube завантажувати відео? Вона знає, що я записую відео, що я веду свій YouTube канал. І як, ну, я коли була, я їй показала, як. Це вже пройшло майже три тижні. І потім вона, я кажу, ну що, блогер, як там справи йдуть? А вона, та ось я записала відео, і ніяк я його не можу, мені якось так себе показувати, якось так воно незручно, тра-та-та-та-та. Я кажу, ну покажи відео, що там таке. Ну, як вона свічки оці робить, що вона... І мені маленьку подарувала, а потім я в неї ще й купила. От. Вона показує відео, ну класне відео. Ну, знаєте, коли ти щось спер... вперше починаєш, да, якось така є Скованість, я не знаю, як це назвати. Але воно ж непомітно. Хто, хто не знає, той і не побачить. А відео дійсно класне. А там іще два майстра було, і до одного майстра е, прийшла людина, тобто є люди. Я кажу: Оля, ні, вона ж показала, я так дивлюсь, ні, Оля, це відео не потрібно нікуди ні, е, завантажувати, ні в YouTube, ні в TikTok, тому що вона ось так знімає поки відео, як для TikTok. Вона каже, чому? І всі, чому? Ну класне ж відео, Оля, давай, давай. Кажу, ні-ні, Оля, в нього буде мільйон переглядів, е, я зі своєї тисячі переглядів це не переживу, мені буде морально складно. Всі га-га-га. А потім ще йшла, зустріла знайомих і кажуть, що начебто на новорічну ніч е, з тридцять першого грудня на перше січня у нас, ну, ходять такі слухи, не знаю, е, начебто на цю ніч будуть відміняти комендантську годину. А я кажу, мені якось фіолетово, чи є та комендантська, чи ні. Кажу, я в таке, в такий час уже і не ходжу по вулиці. А коли у нас починається комендантська година? В двадцять три нуль нуль чи в нуль нуль? Не знаю. Каже, <laughs> а знайома каже, та, так ми ж з сусідами один до одного там будемо ходити, і ще кудись вони зібралися там йти. Кажу, а зараз ти куди йдеш? Каже, а це вчора було. <laughs> Каже, а у нас сьогодні корпоратив. А я кажу, а чому в четвер? Це ж я в четвер була на манікюрі, а в п'ятницю вранці ж ви бачите мої відео. Він каже, та хотіли на п'ятницю заказати там кафешку. Все зайнято, все під корпоративи. Я кажу, ось так, і правильно, знаєте, по суті діла, люди не можуть весь час боятися і ходити під страхами. Треба жити своїм життям, але ж і берегти себе, і, ну, тра-та-та-та-та-та-та, ви все це знаєте. Ось, тому нахіхікались вчора там, і йшла така. Ні, а я б теж, я б теж, якщо б у нас таке поставили, я б там трошки покрутила би колеса. Так, що у нас вчора? Ми з Катюхою ходили на шопінг. Ну, такий шопінг, знаєте, пішли пройтися. Боже, Таня забрела. Тут грязюка, на взутті вже купа. Ну, нічого, це таке. Ця грязюка відмивається. Е, вчора з Катєю пішли пройтися трішки, і начебто і не пізно було, а вже темно. Е, що ми купували? Е, Бальзам для волосся купили, зайшли. Тому що Катя каже, хтось їй там із майстрів у Києві казав в якомусь салоні, що навіть не важливо, який буде шампунь для волосся, важливо догляд. Бальзами, спреї, оце да. А шампунь це таке, ти помив і все. Це просто як миючий засіб. Каже, хоч чим. Ну, будь-яким шампунем це не важливо. А ось догляд потрібно. То я сьогодні, ми купили Матрікс зволожуючий, начебто так. А, то я сьогодні скористалася, ну да, дійсно класне волосся таке. Що ми ще купили? А, я поки там когось зустріла, як завжди, Катя в сільпо купила чайок. Ви знаєте, я його не коштувала, не знаю, як на смак, але Катя заварювала собі там е, лимон з м'ятою начебто. Такий натуральний аромат іде, не знаю, скільки коштує, Катюня купувала. А потім ще, коли заходили в Космо, ми заходили, купували що цей бальзам. Ось, і там дівчата кажуть, щось я в них запитала, чи тонал, ні, чи пудра, чи щось таке. Ну, щось так, знаєте, просто, щоб не стояти мовчки. Вони кажуть, пушон візьміть. Каже, ви забудете про всі тоналки, про всі пудри, це просто супер вау-вау. Ну, коли мені кажуть супер вау-вау, я тут починаю напрягатися, тому що думаю, що, ну, ні, дівчата поганого там не порадять, але мені це може не підійти. Сьогодні я намазалась цим пушоном, ну, начебто він як світлий. Боже, ще на темно губи мазала, бо зараз світла трошки немає. <laughs> Тимчасово. Ладно. Гарну людину нічим не іспортиш. Привіт. Я їх обожнюю. Вони такі класні. Кажу Каті, ну немає зараз світла, давай пішли трошки прогуляємося, в парк походимо. Ну, в магазин нам нічого такого не потрібно. Вона каже, мама, я так в Києві вже находилася по всіх закладах, там, де є генератори, і щоб працював інтернет, щоб була связь, що каже, я так хочу вдома посидіти. Кажу, посиди. Так вона дивиться зараз, вона скачала, ну, то ж в Ютубі, як я вам казала про фільми, ой, Леся Нікітюк там. Ну, кому цікаво, я в кінечній заставці, в кінці відео, це одне буде відео, я поставлю, якщо я не забуду у Каті ссылку взяти, бо вона там закачала, сидить, дивиться, каже, так хочу просто бути вдома. Кажу, дитина, просто будь вдома. Вчора прийшли ж з магазину, От, і сіли повечеряти, ну, темно було, ідемо по місту. І знаєте, не освітлюється, всі з, фа- з ліхтариками ходять, але людей дуже багато. Ніхто не сидить вдома, нікого це не лякає. Хтось, ну, воно видно, коли людина йде з роботи, а коли люди просто йдуть, так прогулюються. Я кажу Каті, давай в парк зайдемо. А глянули в сторону парка, а він такий темний стоїть. Каже, а Катя каже, яка різниця, де ходити з ліхтариком? Я кажу, а цікаво, в такий час в парку хтось є? Вона каже, а мені не дуже цікаво. І прийшли ж додому, то сіли трошки поснідати, чекали на Владіка. Владіка ще не було. Коли бах! Це повітряна тривога, чи там хтось щось там, чи двері хтось закриває в під'їзд, чи що? Дивимося мапу сирен, нема сирени. І десь через хвилину почалась повітряна тривога. І тільки почалась повітряна тривога, у нас зникло світло. А ми, а це за графіком? Чи знов надовго? Кажу, не знаю. Я з цими графіками не можу розібратися, тому я в халепу то з машинкою попадаю, то ще щось. Тому кажу, Кать, не знаю, яка тобі різниця? Ти дома? Дома. О, то, то. І Владік сразу подзвонив, ви дома? Дома. Ну все, я буду через годину. Кажу, добре. Тому ось так у нас вчора вечір пройшов. Е, сьогодні теж привід для прогулянки спокійної є. Думала по місту пройти. Ну, думаю, буду йти, там знову воно все гудить, а я ще до цього не звикла. А поки я до цього не звикла, я туди ходити не хочу. А що там йти по місту? Ну, люди йдуть, я йду, воно гудить, я возмущаюсь. Ну, навіщо це потрібно? А тут такий спокій, так класно. Обожнюю ялинки. М-м. Лист з минулого. <laughs> Дивіться. Ти лист з минулого? Іди в минуле. Піу! <laughs> Тому якось так. Так що, знаєте, як, яка б не була ситуація, люди у нас таки готуються до Нового року. І тим паче, знаєте, побачила в Інстаграм чийсь пост був Бахмут. Подружжя несуть ялинку додому. Думаю, Бахмут, люди несуть ялинку додому. А чому ми по, по, повинні свої традиції міняти? Якщо так є, так воно є.
У когось корпоративи, всі кафешки зайняті. Тому життя продовжується. Бо завжди ж так не буде, не буде. Себе треба зберегти. Емоційний стан свій треба зберегти. Як я ще до війни казала, я у себе одна, і себе треба зберегти. Іншої такої не буде. Ось так. Обставини зміняться. Буде перемога. А ось здоров'я, бо коли ти нервуєш, коли все... Я не хочу зайвих болячок, і так достатньо, пережили вже, втрачали свідомість, нервували, та, е, намагалися зрозуміти. М, ні. Тому є моє життя, є життя кожного з нас, і ми його збережемо обов'язково. Так, зараз хочу прийти, якщо неважливо, буде чи не буде світло, хочу трошки кухню помити. Для цього нічого не потрібно, тряпка та миючий, так пігна, погнала. Трошки так. Угу. Я це обожнюю, мої лялечки. Які вони класні. Ну, давай, співай, чого ти? Давай. Не хочеш. Так. <laughs> А, ще я кажу Каті, е, пішли вчора ж, коли йшли, вже було темно. Кажу, Катюнь, давай, може, підемо в парк погуляємо, а в парк, а парк темний стоїть. <laughs> Катя каже, мама, а ти ж білочку не побачиш. Я кажу, м-м, так. Тому, тому навіщо йти в парк, якщо я навіть там білочку не побачу? О, зараз перевірю, може, є Wi-Fi. Вон там чоловік сидить в телефоні. Щас, щас, щас. О, Білка, привіт! Привіт! Яка ти класна! Оце наше життя, дивіться на нього. Все, побігло. Угу. Яка краса. А ще, знаєте, я вам це по секрету скажу, тільки ви нікому не кажіть, добре? У мене є така, ну, я не знаю, звідкіля пішла ця м- звичка. Я коли так іду, нікого немає, навіть по місту, тут в парку, починаю співати. Воно так заспокоює.
Е, і я так от, ну, це не зараз було, це десь декілька днів тому назад було, так іду, так подивилася, нікого ніде нема. <laughs> Туди подивилася, теж нема. М. Іду і співаю. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала. <laughs> Людина, чоловік якийсь іде, обганяє, каже, а далі? <laughs> Кажу, далі слова не знаю. Він каже, ну ви даєте. Я кажу, хо. Каже, а що, класна пісня? Кажу, забута пісня. Він каже, та да. Ух, нічого собі, подивіться. У нас уже, як там, котики, да? Майже котики. Який тут новий рік, я кажу, якщо весна. У нас, знаєте, не життя, а казка про дванадцять місяців. Ось так. Білочка. Білочка. А знаєте, всі у нас в місті кажуть, що цього року у нас найкраща ялинка за всі роки. І я з ними згодна. Так, а у нас е, в сільпо ось такі шарики. Дивіться, стою, думаю, може купити ось такі, такі. Ну, привіт, щоб ти перемогу п- приніс нам. Зрозумів, зайчик? Що у нас тут ще? Ось такі. Що ще? Ну, ось такі. Да, хай Новий рік щастя принесе. І я шарики такі вирішила взяти. Ось такі. Так що це в сільпо. Хай Новий рік щастя принесе. Так, а що мені ще потрібно, окрім щастя? Молочка потрібна? Ні, не потрібно. А я запитала за оцей шарик, чи продається, чи декор. Дівчинка пішла, запитала у адміністратора, каже, це декор для декору. Ось. Тому в мене тільки ось такі будуть. А я ще й такі хотіла. Так, я знайшла оцей чай, що Катюня купувала вчора, тільки тут з ромашкою. І ще якісь, і ще якісь. А ось, о, не знаю, ціна ось така, бачите? Вилетіла ластівочка, пісня українська. Я її перебиваю для того, щоб авторські права... А, ось о чай. Отакий Катюня купувала, він коштує сорок п'ять гривень. Тому показала чаї.
Ой, тут ще різні чаї є. Ну, цього ж виробника. Так що якось так. Прилетіла ластівочка. Ой, а ось чай пікнік. Я пам'ятаю, перший раз я про нього дізналася м, в дев'яності. Е, Це перший ароматизований чай, який я куштувала тоді. Ну, це зелений, а тут іще, ну, може, ще якісь є, ну, з вишнею, помню, купувала пікнік. Давно я його не бачила, зараз з'явився. Бачите? Прилетіла ластівочка, дай Боже миру.